Я купив цю консоль випадково. Вона виглядала як PSP і коштувала всього 1000 гривень на AliExpress. Спершу я подумав, ну все, зараз буду страждати, але, чесно кажучи, все вийшло набагато цікавіше, і в кінці я був досить здивований. Додивись до кінця цей ролик, тому що в ньому ти дізнаєшся, чи є сенс купувати відеоігрову приставку від китайців на Аліку. В тебе лайк, підписка, поїхали. І так, давайте розповім вам про саме ось цю приставочку. Мені дуже цікаво буде почитати ваші коментарі, чи знали ви про таку. Мені буде дуже цікаво. Перше, що я побачив, це максимальну схожість з американською оригінальною Sony PlayStation. Це не просто схоже, це практично копія PSP. Ну ви просто подивіться, блін, на це. Це реально одне й те ж саме. Вона майже один в один, як PlayStation Portable. Кнопки, дисплей, навіть меню. Китайці зробили свою версію культової приставки, і скажу чесно, я не очікував, що вона взагалі запуститься. Тому що тут, якщо подивитися плюс-мінус детально, можна навіть побачити, як китайці класно перенесли, саме реально офігенно перенесли, я навіть так скажу, форм-фактор PSP. Тому що дійсно китайці вміють, коли хочуть, і хто би що не казав, вони вміють, коли хочуть. На вигляд усе дуже навіть стильно, за 1000 гривень отримати ось такий от стиль, форм-фактор, для мене це класно, враховуючи те, що вона повністю практично схожа на PlayStation Portable. А про PlayStation Portable я вже записував ролик, тому подивіться його після того, як додивитесь цей ролик. Ну а звісно, ми не будемо затягувати і гонимо далі. А далі я хотів би, в принципі, вам сказати, що у нас тут є. І знаєте, у комплекті була картка на 16 ГБ з уже закинутими туди іграми. Game Boy, NES, SNES, Sega, навіть PS1. Ти вмикаєш, бам, Tekken 3 прямо в кишені. Але не все так гладко, як могло б показатись. Насправді, я вмикаю, і що ж я тут взагалі бачу? Вже встановлено понад сотню ігор. Там дійсно є NES, там є Sega, PS1 і дуже-дуже багато. Просто включив, вибрав гру і граєш. Нічого не потрібно, ніяких завантажень, ніякого інтернету. Але, звісно, не все так гладко, як могло б подумати ви. Тому що, якщо говорити відверто, мене щось дуже сильно здивувало, наскільки багато китайць завантажив сюди ігор. Але одразу після запуску самих ігор з'явились нюанси, про які я вам, в принципі, зараз і розповім. І тут почалось. Звук був як із банки. Mortal Kombat лагав так, ніби граєш на тостері. Начебто круто, але не зовсім, особливо коли ти вже звик до плавності. І на PlayStation Portable, на якій я вже грав в цю гру, все набагато плавніше. Звук дійсно жах. Динамік хрипить так, ніби хтось намагається задмухати пил з мікросхеми. А в Текені персонажі рухаються як у презентації PowerPoint. Усе ніби працює, але якось через силу і якось дуже не так плавно, як хотілося б це бачити. І звісно, якщо ви так подивитесь на велике порівняння, яке в цьому ролику буде трошки пізніше, то ви самі, в принципі, побачите ось ці нереально величезні відмінності. І знаєте, я б навіть до цього би не звертав увагу, тому що все ж таки вона запустилась, і це головне. Але як можна грати в таку гру, як Tekken такими жорсткими фрізами. Це неможливо. Я задумався, навіщо мені це взагалі потрібно? Тому що мій телефон на Андроїді імітує ці ігри краще, швидше і з нормальним геймпадом. Та й PSP вже не так давно коштує, не так дорого. Я думаю, ви це і так розумієте. Да і в мене, в принципі, є PSP. Мені паритись особо не потрібно. Я вже знімав знову ж таки огляд на PSP, тому ви можете там подивитися і зрівняти, як там грає. Телефон з Bluetooth геймпадом грає краще, і це відвертий факт. PSP на OLX коштує трохи дорожче, але приємніше в 100 разів. За 3000 гривень ти отримуєш нормальну приставку. Да, зі своїми косяками, да, зі своїми приколами, да, зі своїми фрізами, лагами і да, зі своїми всякими такими штуками. Але там хоча б меню не лагає, ігри не лагають, Tekken не лагає, і все дійсно грається досить плавно. Я попробував три гри. Це був Tekken, це був Need for Speed і, звісно, куди ж без FIFA 2002. І всюди абсолютно то же саме. Просто нереальні лаги. От ви просто подивіться і давайте зрівняємо дійсно ось ці дві приставочки. Вони абсолютно ідентичні, вони зроблені одинаково практично. Китайці просто зробили те ж саме, що в принципі зробили Sony PlayStation. Ця консоль типовий приклад китайського клонування. Зробити щось, що виглядає як оригінал, але без гарантій, без якості, просто щоб було. І це спрацьовує, бо ціна вирішує дійсно отримати таку приставочку на халяву практично за 1000 гривень на Аліекспресі. Це досить класний варіант, якщо в тебе не великий бюджет і ти не хочеш прям сильно в це вкладати. Це реально живий приклад просто китайської логіки. Зробити схоже, просто щоб купили. І це працює, тому що не всім потрібна якість, давайте говорити відверто. Іноді хочеться просто щось, щоб було, і що саме головне, дешево. І дійсно це грається так собі. Я не дуже можу сказати, що в цьому є якийсь великий сенс, якщо ви там великий заядлий, любимий там гравець ось саме портативних ігор і портативних консолей. Я уявив, хтось дарує це дитині на свято, і вона ще не знає, що таке лаги. Для неї це дійсно класний світ ігор у кишені. І це мило, і це класно, але для геймера не дуже. І я вам все-таки рекомендую купувати оригінальну PlayStation, тому що на ній все ж таки і ігор побільше, і все-таки графіка покраще, і немає ось цих жорстких фрізів, та і звук покраще, і браузер, все, що хочете. Ну, взагалі, дивіться той ролик, не буду сильно багато розповідати. Я думаю, ви і так розумієте, що для дитини ця штука дуже гарним подарунком на Новий рік стане. І дешево, і яскраво, і весело, поки не почне, звісно, лагати. І все ж є в цьому щось чарівне. Можливо, навіть ностальгічне, тому що тут є ігри від Sony, PS1, тут є ігри від NES, від Sega Mega Drive, від Boya, ось цього Nintendo. Тобто багато різних ось цих старих ностальгічних проєктів. Але все ж таки, я вам не рекомендую в ніякому разі, якщо у вас є якийсь там вибір, да, чи брати ось це, чи брати оригінал, виберіть краще оригінал. Оригінальна приставка від Sony буде набагато якісніша, вона буде працювати краще, і вона все ж таки вас не підведе в плані звуку, в плані лагів, фрізів, оптимізації і всього цього головного. Якщо все-таки ви задумаєтеся над покупкою ось такого дива китайського ігропрома, то рекомендую все ж таки грати краще вже на Android, з, звісно, емуляторів. З емуляторів буде набагато зручніше і не потрібно буде паритись над фрізами, лагами і так далі. Зараз любий смартфон, по суті, витягне любу гру, ось саме краще навіть, ніж цей китайський штуковина ось ця. Але все ж таки, сучасні пристрої, вони багатофункціональні, вони стабільні і універсальні, а це просто коробочка, яка претендує на геймінг. І тут ти обираєш дешево й обмежено, чи трохи дорожче, але якісно. Тут вже потрібно вибирати, звісно, тобі. Але я все-таки не парився і вибрав би все-таки PlayStation Portable. Вона краща. І смартфони, в принципі, і Steam Deck, та навіть Switch, усе краще. Навіть оригінальна PSP вже краще. Але й дорожче, звісно. І тут, ну, знову ж таки, сам обираєш комфорт чи економія. Ця консоль швидше компроміс. Вона не пасує тобі як комфорт. Вона не дуже комфортна. Так, тут є мультимедіа, звісно, і так далі. Але воно грається і дивиться, ну так собі. Звук рібкий, відео, якість погана, камера, яка тут також є, також погана. Я не можу сказати, що це щось супер ідеальне і супер круте. Я скажу вам відверто, да, вона не ідеальна консоль. Це не ідеальна консоль, вона слабка, вона шумна, вона крива, але в ній душа дійсно є. Може китайська, може клонована, але вона намагається дати тобі шматочок дитинства за копійки. Коли я тільки придбав собі ось цю приставку, у мене не було ще PlayStation оригінальної, і я дійсно залип на весь день саме в цю гру, тому що тут є в що пограти, тут є Mortal, тут є Tekken, тут є Need for Speed, і FIFA, і багато-багато різних ігор, навіть Sonic, коротше, багато всякого з багатьох різних платформ і приставок. І це дійсно чарівно. Але все ж таки потрібно також розуміти ситуацію, яка не дозволить тобі насолоджуватися прямим сенсом ось цими самими іграми. І все ж таки, якщо ти все-таки візьмеш собі таку приставку, то рекомендую просто взяти її як ностальгію, посидіти день буде. Але на постійній основі грати в неї не рекомендую. Все ж таки скачати туди ігри можна, завантажити можна, але більш чогось класного, якіснішого, нового вже не завантажити. Все ж таки там є пару таких класних платформ, як PS1, як Sega, як Mega Dreamcast, The Boy і так далі. Ось такі ігри, звісно, можна іще пограти. А все інше вже, як то кажуть, ніфіга. Тому ось така ситуація. Да, вона, як я вже сказав, китайська. Не можна щось требувати великого від китайців. Я не скажу, що вона про мрію. Вона просто вмістилася тобі в 1000 гривень. І це іноді достатньо, дійсно. Цього іноді достатньо. Якщо немає світла і тобі не потрібен ідеальний прям геймплей, там ідеальна картинка і так далі, то тобі ця штука реально підійде і можеш її купити, в принципі, на Аліку. В принципі, ось такий ролик я записав. Да. Ця штука, в принципі, не тільки для ігор, да. Уявіть собі, тут є і музичний плеєр, і відеоплеєр, і перегляд фото, і навіть текстові документи, книжки, навіть камера тут є. Майже як PSP, тільки, знову ж таки, китайська. Підключив карту і слухай собі треки, або навіть без карти, завантажив собі з ПК, І так далі. Фігачиш музику, фігачиш фільми, робиш, що хочеш. Взагалі тема класна. Тому, якщо ти реально будеш розглядати цю приставку чисто як в плані мультимедії, то я б тобі її дійсно рекомендував, хоч звук і такий собі, але цього, я думаю, буде достатньо для того, щоб просто насолоджуватися фільмами, музикою або чимось іще більш крутішим, коли в тебе немає світла або немає можливості грати в щось або робити щось більш крутіше. Все-таки за таку ціну це ідеальний вибір саме для мультимедій, але не для геймінгу. Якщо вам цікаві ще дивні, кумедні або просто неочікувані гаджети, поставте лайк і підпишіться на мій канал, і мені буде клас. А я піду грати в Tekken на швидкості в 3 FPS. Пишіть в коментарях, як вам і яку приставку хочете наступну бачити на каналі в огляді. Пишіть в наступному місяці. Побачимося в новому огляді нової приставки. Ну і голосуйте саме в спільноті. Ну а з вами був Ваньок. Скоро побачимось. Дивіться інші ролики на цьому каналі. Всім пока.